Друзі, вас вітає компанія Automobile. І сьогодні у нас у продаж залітає ось така чудова Audi A4 в B8 кузові на 2-літровому бензиновому двигуні. Автомобіль в класному стані, на хорошій комплектації. Це у нас електрорегулювання сидінь, повний склопакет. Автомобіль на передньому приводі з пробігом всього лише 108 тисяч кілометрів. Авто дійсно в класному стані. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, пишіть плюс нам у Директ, телефонуйте на корпоративний номер та відповімо на всі ваші запитання. Також хотів би показати безпосередньо підкапотний простір автомобіля. По двигуну ніяких нарікань немає. Дійсно в класному стані. 1000 кілометрів назад було замінено мастило на автомобілі. Двигун повністю сухий, без ніяких підтікань, без ніяких нюансів. Ніхто його не мив, ніхто не намивав. Ось автомобіль ви можете приїхати переглянути безпосередньо за адресою Люфтдорфська дорога 114. В будь-який час телефонуйте, будемо раді вас зустріти.